Найсміливішим Путін не виглядав ніколи, навіть якщо це двійник. І це історія про те, що а чи ризикне він їхати туди, де його е, гопцаца компанія, ну, умовно кажучи, його захисна система бункерів, бронепотягів, П П О ешелонованого і всього того решта, не дає йому стовідсоткового захисту. Пане Олеже,
Ні, він туди не поїде в Нью-Делі, це ж очевидно, і, і так само, як його не чекають і в Південній Африці, так само, як і, напевно, він вже і тричі подумає, щоб навіть в країни Центральної Азії поїхати.
а в Туреччину поїде?
А ось в Туреччину може поїхати, бо між Ердоганом і Путіним дуже сильні особистісні відносини в плані підтримки.
В Південній Африці його заарештувати елементарно можуть
Е, фак... е,
Ну, мусить.
за ордером.
я думаю, що він зможе ризикнути, бо іміджево це виграшна система. Щодо Індії, багатьох дуже зараз, ну, знаєте, виникне питання, як, чому так Індія, да, по відношенню до України ставиться? Крім позиції, доповню позицію пана Ігоря, що хоче Індія? І як вона розглядає російсько-українську війну? Для Індії російсько-українська війна – це не війна між Москвою і Києвом, це навіть не війна між США і Росією, НАТО Росією, як це в Китаї розглядають. Це війна між США і Китаєм. В індійському дискурсі послаблення Росії призводить до перетворення Росії на молодшого партнера Китаю, чого для Індії категорично невигідно. Перший момент. По-друге, Індії надважливо не допустити формування осі Росія, Пакистан, Китай для тиску і зменшення впливу цієї країни в Південній Азії. Тому індуси будуть загравати з росіянами. Їм потрібен формат, який був би комфортний для делегації Лаврова, Рябкова енд Company. Ну і це політич, геополітична мотивація, ну а економічна мені вам не треба розказувати. Дивимося імпорт, цифри, він зріс між Росією і Укра... е, Індією в чотири рази. Дивимось конкретно імпорт сирої нафти в десять разів за останній рік. Росія купує в Індії по ці поїзди, автомобілі, і індусам це подобається. То їм треба поважно прийняти російську делегацію. Але задля честі підкреслю, Індія не підтримала російську політичну формулу е, ну, по відношенню до війни в Україні. Навпаки, Індія е, продовжує настоювати на мирне врегулювання. І, до речі, індус, індійська делегація про це вказувала на конференції в Джидді.